Практично дуже багато, я хіба що можу додати тільки два такі штриха, які би десь схарактеризували і етап потрапляння цього пристрою до нас в Україну. І хочу наголосити на тому, що аргументи, які послужили на користь того, що все ж таки цей фотоапарат посяде почесне місце і в фондах нашого музею, ну і час від часу буде виставлятися в експозиції. Перший такий аргумент вагомий, коли Стефко Бандера молодший, онук, приїжджав до нас, ми просто в експозиції є світлина, яка зроблена буквально за кілька днів до загибелі провідника в 59-му році, зроблена, власне, ця знимка з цього фотоапарату. І коли він її побачив, коли побачив це все, і після того, ну, з ним було неодноразово, ми зустрічались, неодноразово говорили. Він каже: «У нас є деякі речі», я кажу, так бажано, щоб вони не просто були у вас, тому що з часом, з плином часу вони втратять значимість в родині, так як вони бачаться постійно. А тут вони мають певне значення як матеріальне, так і певне значення того, що ця річ належала особі, про яку, власне, йдеться в музею. І вона тут посяде місце для і історії, і для нащадків. І добре, що все ж таки вона потрапила до нас. Друге, це те, що коли він побачив, яка велика кількість оригінальних документів, посвідок, під якими проживав Степан Бандера на прізвище і Карп'як, і Каспар, і, власне, Попель, під яким він найбільше відомий в діаспорі, що вона вже є у фондах нашого музею. Це було якраз той другий штрих, той другий момент, який, напевно, що зумовив Стефка все ж таки через друга Миколу зібратися і передати як ці знимки, так і передати цей фотоапарат. Насправді, можливо, як у значимості цього пристрою фотографічного він не має тої ваги, але він має надзвичайно велику і унікальну вагу тим, що, власне, ним послуговувався і користувався Степан Бандера. Тому що, ну, для родини він міг виділити у зв'язку із своєю зайнятістю в роботі дуже мало часу, але те його захоплення мандрівкою, захоплення перебуванням в Альпах і отой час дорогоцінний, який він проводив в родині, він це зазнимковував, і просто по обличчях можна увидіти, наскільки ця річ була для нього, для сім'ї цінною, тому що вона зафіксовувала ті моменти, робила його дійсно щасливим у колі сім'ї, і це добре видно на оцих знимках. Так що безмежно вдячні і Стефку Бандері, безмежно вдячні Миколі Посівничу, що ця річ гідно і достойно буде знаходитися, власне, у фондах історико-меморіального музею Степана Бандери.